Вітаю! Сьогодні будемо говорити про пільги для наших військових і їхніх родин. Тема важлива, бо це люди, які захищають нашу країну, а держава має їм за це дякувати. Отож, що вони мають по праву, зараз усе розкажу. Пільги на медицину. Почнемо з найважливішого – здоров'я. Наші військові ветерани мають право лікуватися у військових шпиталях, і це для них безкоштовно. Ліки за рецептом теж за державний рахунок. А якщо треба зуби полікувати, то й це в пріоритеті. Ну, хіба що протези з золота вам не зроблять, тут вже як є. І ще цікавинка: раз на рік військові члени їхніх родин можуть поїхати на санаторно-курортне лікування зі знижкою. Але є умова: середній дохід на людину має бути не більше, ніж 7083 гривні. Якщо ж лікарі вирішать, що потрібно саме військовому лікування в санаторії, то путівка буде взагалі безкоштовною. Проїзд. Наші військові можуть безкоштовно їздити міським транспортом, електричками і міжміськими автобусами. А якщо треба подорожувати по Україні літаком чи потягом, будь ласка, раз на рік можна безкоштовно туди й назад. Але без посвідчення тут ніяк, бо водій чи провідник скажуть: а де ваш документ? Житло і комуналка. А ось тут держава справді постаралась, уявіть собі, 75% знижки на оплату за газ, світло, воду і опалення. Це не лише для квартири, а й для будинку, якщо у вас приватне житло. А ще військові мають право першими отримувати землю під будівництво чи садівництво. Для ветеранів є програма пільгового кредитування. Можна отримати позику на житло від 3% річних. І головне, якщо ваш дім чи квартира потребують ремонту, то це також можуть зробити за пільговими умовами. Пільги для дітей і освіти. Тут усе просто. Дітей військових беруть у садочки й школи поза чергою. А якщо один із батьків загинув, то така дитина може вчитися у вузах за кошти держави до 23 років. А ще держава допомагає з оплатою навчання, дає соціальні стипендії і навіть забезпечує безкоштовними підручниками. Отакі в нас справи. Якщо у вас є друзі чи знайомі, яким ця інформація може бути корисною, обов'язково поділіться цим відео, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, чи знали ви про ці пільги і, звісно, підписуйтесь на канал. Бо разом ми можемо більше. До зустрічі і тримаймося!